Сьогодні в мене на обід король осені гарбуз. Я його засмажу із м'ясом. Для цього у мене сьогодні я взяла свинину. Зазвичай я беру куряче філе, теж дуже смачно виходить. Ну, сьогодні в мене свининка. Також знадобиться цибуля. У мене вона не така величка, середнього розміру, я беру дві. Отже, чистимо гарбуз. А найкраще його чистити оцією приспособою ножем для овочів. Ну, це якщо раптом хтось не знає, як швидко почистити гарбуз. Далі нарізаємо гарбуз шматочками, які вам найбільше до вподоби. Я отріжу кубиками приблизно три на три сантиметри. М'ясо теж порізала шматочками. Тепер на сковорідку вливаю олію, перекладаю м'ясо і трішки його підрум'яню. М'ясо добре підрум'янилося вже в мене, і до нього перекладаю гарбуз. Цибульку порізала так крупненько півкільцями і теж додаю, викладаю на гарбузик. Тепер треба посолити, поперчити, додати улюблені спеції. Якщо ваші спеції містять сіль, тоді обережно треба солити, щоб не пересолити свою страву. Сковорідку накриваю кришкою і ставлю тушкуватися на слабенькому вогнику. В процесі тушкування добре перемішуємо страву. Я взяла з розрахунку на пів кілограма м'яса кілограм гарбузів. Гарбузи будуть ще смачніші за м'ясо. Гарбуз дає багато соку і в процесі тушкування об'єм його зменшується. Ой, друзі, це така смакота, та ще з гарбузовим хлібом. А як його спекти, дивіться на каналі Чорнобривчик відео у плейліст «Страви з гарбуза». Смачного!